Доброго ранку, наші милі ромашківці! Сьогодні я, ваша Галина, знову з вами на зустрічі. Я вас запрошую на заняття з розвитку логічно-математичних здібностей. Сьогодні ми з вами закріплимо числа і цифри, спробуємо розібратися з поняттями ліворуч, праворуч, а також ми з вами пограємо в ігри, і однією з ігор буде конструктор Лего. Я сподіваюся, у вас усіх є цей конструктор. Я знаю, ви любите гратися з цеглинками. То ми за допомогою цих цеглинок згадаємо, як рахувати, як порівнювати. Тож, я вас запрошую до роботи. Діти, давайте розберемось зараз з числами і з цифрами, які ми вже знаємо. Давайте порахуємо і згадаємо наші цифри. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Молодці. Колобочок, давай і ти порахуєш. Один, два, три, чотири. Молодець! А тепер, діти, за допомогою наших цеглинок, які приніс нам наш колобочок, ми викладемо з вами кількість. Згадуйте, що ж таке один? Один – це початок рахування, так? Початок нашої лічби і означає, що це один елемент. Так. А що таке два? Це якщо до одного додаємо іще один, так? І ми одержуємо число два. Що ж таке три? Ану, давайте згадуємо і допомагаємо нашому колобочку. Так, три цифра – це три чи одинички. Так, один, два, три. Оце ось три в нас, так? І число чотири складається з чотирьох одиниць. Давайте складемо. Один, Два, три, чотири. От молодці дітки з колобочком порахували і згадали цифри. Молодець, колобок. Зараз, діти, ми згадаємо з вами поняття праворуч і ліворуч. Будь ласка, подивіться, у нашого колобка є два олівця. Оранжевий, який знаходиться праворуч, і синій олівець, який знаходиться ліворуч. Давайте допоможемо нашому колобочку запам'ятати і праворуч викладемо одну цеглинку біленьку. Ось я беру і викладаю. А з лівої сторони ми викладемо один, одну червону цеглинку. Ось подивіться. Колобочок, запам'ятай, є слово праворуч, а є слово ліворуч. Захотів колобочок зі мною погратись і порахувати. І взяв карточки з цифрами. Дивіться, дітки, чи правильно колобок виставив цифри? По порядку? Ні. Давайте йому допоможемо і порахуємо. Запам'ятовуйте: один, два, три, чотири і так далі буде йти цифровий ряд. А ну, колобочок, порахуй нам. Один, два, три, чотири. Молодець! Діти, ви сьогодні молодці. Ми погралися з вами з цеглинками Лего, згадали наші цифри, числа, просторові поняття праворуч, ліворуч. А зараз я вам пропоную подивитися відеокнигу про зимові загадки. Переглядайте і навчайтесь.
А ось і перша сторінка. Ой, що це? Так, це кулі. З чого вони? Снігу. Якого вони кольору? Білого? Чому білого? Тому що сніг білий. Це, мабуть, дітлахи їх зробили, але не встигли чи не змогли побудувати з них щось. Так, саме сніговиків. Давайте спробуємо побудувати. Але загадка в тому, що потрібно будувати один сніговик великий, інший малий. Спробуйте. Як ви побудували сніговиків? Які сніговики у вас вийшли? Великий і малий. Скільки куль ви використали, коли будували великого сніговика? Які вони? Назвіть від більшої до меншої. Велика, менша, найменша. Спробуйте назвати від меншої. Мала, більша, найбільша. Як ви будували малого сніговика? Скільки куль використали? Дві. Які ви кулі використали? Назвіть їх за величиною. Велика і мала. А зараз прямуємо далі на іншу сторінку книги. Ви любите ліпити сніговиків? Так, їх люблять ліпити і діти, і дорослі. Це завдання на увагу. Кожен з хлопчиків зліпив собі сніговика. А нам потрібно відшукати хлопчиків і їх сніговиків. Тож будьте уважні. Павлик має блакитні рукавички і шарф блакитний. Андрійко одягнений в синю куртку, а Дениско в смугасту шапку. Павлик одягнув свого сніговика в рукавички.
Андрійко зробив своєму сніговику гудзики. А Дениско прикріпив на одязі срібні зірки. Відшукайте хлопчиків та їх сніговиків. Відшукали хлопчиків, а сніговиків? Якого сніговика зліпив Дениско? А якого Павлик? Якого Андрійко? Давайте з вами перевіримо. Ми виконали завдання на цій сторінці і переходимо на наступну. А цю сторіночку зима присвятила птахам. Тим птахам, які залишилися зимувати у нас. Спробуйте їх назвати. Яких птахів ви знаєте, що залишились зимувати в нашому краї? Ворони, граки, сороки, круки, горобці, синиці, сойки, дрозди. Молодці, якщо ви їх назвали. А зараз завдання ось яке. Спробуйте порахувати птахів і сказати, на якому дереві птахів більше. На дереві, яке ліворуч, чи яке праворуч від вас. Порахували? Скільки птахів на дереві, яке ліворуч? Дві пташки. Скільки птахів на дереві, яке праворуч? Три пташки. На якому дереві? Те, що ліворуч, чи те, що праворуч, більше птахів? На дереві, яке праворуч. Чому? Тому що число три більше за число два на скільки? На один. Давайте позначимо кількість птахів на деревах. На дереві, яке ліворуч, і на дереві, яке праворуч. Давайте повторимо вірші про цифри. Цифра два. А оце ось цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка, отака, як бачиш, двійка. Це цифра два. Давайте повторимо вірш про цифру три.
Три. Трійка третій із значків, складений із двох гачків. Це цифра три. Повторили? Прямуємо далі. Яка прекрасна сторінка цієї книги. Це сторінка присвячена сніжинкам. А що ви знаєте про сніжинки? Вони летять з хмаринки. Схожі вони на зірочку. І запам'ятайте, що ці зірочки мають шість або дванадцять промінців. Інших просто не буває. А зима вам пропонує відшукати пару сніжинки. Будьте уважні, адже вони сестрички і дуже схожі одна на одну. Я бажаю вам успіху! А зараз перевірте себе, чи знайшли ви однакові сніжинки? Чи правильно виконали це завдання? Якщо ви саме так з'єднали сніжинки, отже завдання ви виконали правильно. Молодці!